сто шістдесят п'ять тонн гуманітарної допомоги для жителів Херсонської області та дві вантажівки дров для Миколаєва відправили з Житомира. Емір займається волонтерською діяльністю з початку повномасштабного вторгнення.
В Херсон їдемо перший раз, до цього їздили в Харківську область, були в Ізюмі, в Куп'янську, Балаклеї. Перші рази було трошки страшно їздити, а зараз, як вже привикаєш, все нормально. Люди потребують теплий одяг, їжу, якісь обігрівачі, генератори. Так як ми бачили, що там нема ні світла, ні газу, нічого. Тобі ж обігрітися, поїсти. Ми зібрали одну фуру з нашого міста Коростень, так, а вже, ви бачите, дуже багато фур. Дуже багато людей долучається до цієї справи.
Водій Юрій гуманітарну допомогу везе вперше.
Треба людям і тепло, і воду, і, і допомога повинна бути. Ми українці, нам не треба мотивації, ми повинні бути всі один за одного.
На початку війни ми отримували допомогу так само від інших регіонів України. Сьогодні ті можливості, які в нас є, ми будемо перенаправляти для інших громадян нашої держави. Жодної копійки бюджетних коштів на гуманітарний вантаж не потрачено. Це те, що в нас було, ми тримали як резерв на випадок ескалації конфлікту. Хочу подякувати волонтерам, які долучилися до нашої акції.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.